Мета мого приходу, в першу чергу, познайомитися з вами, привітати вас з перемогою, тому що конкурс в нову патрульну службу міста Хмельницького складав 22 чоловіки на одно місце. Тому я хотів би передати від Міністерства внутрішніх справ, від колеги, від МВС особисто, знаєте, слова визнання, тому що ми всі пишаємося вами. Конкурс був надзвичайно прозорий, тобто кожен підтвердив свій інтелект, своє бажання служити громаді міста Хмельницького. Ну і, безумовно, свідомо зробив вибір і певні обмеження для себе. Чому? Тому що сьогодні, в період реформ, саме на патрульну службу, як перший крок щодо реформування, покладається велика надія як в Міністерстві внутрішніх справ, так і громадою. Ви є нова еліта нової поліції України. Ви є ті люди, які будете прикладом для нас всіх. І тому вимоги також будуть відповідно до дисциплінарного статуту, відповідно до нормативно-правових документів. Ваша діяльність сьогодні передбачена положенням про проходження служби. В цьому положенні передбачені ваші права, обов'язки, права і обов'язки керівництва, тобто начальника курсу і представника від міністерства. Ну і з таким потенціалом Україна має майбутнє. Слава Україні!